Добрий день! У минулому відео ми з вами розглядали питання, як проходили процеси під час англійської революції. І ми з вами також побачили, що на початку революції значну роль відігравали представники великої власності, великої торгово-промислової, фінансової власності, а також нові дворяни, джентрі. Під час їхнього керівного такого положення, становища в країні встановилася обмежена монархія, можна сказати, конституційна така монархія. Але революція продовжувалася, і логіка цієї громадянської війни вимагала того, щоб все більшу участь приймали народні маси. І під тиском народних мас відбулася, звичайно, страта короля. У цій боротьбі, у цій боротьбі з роялістами Кромвель спирався, перш за все, на оці революційні маси. І під їх тиском він змушений був задовольняти вимоги середньої та дрібної власності, нових видів власності, торгово-промислової, фінансової і джентрі. Тому їхні вимоги встановлення республіки і запровадження виборчого права були здійснені. Була ліквідована палата лордів, яка представляла інтереси феодальної знаті, великих землевласників і найбільш активних прихильників примирення короля. В існуванні королівської влади лорди вбачали запоруку збереження їхньої великої земельної власності. У травні в Англію, Англію було урочисто проголошено республікою. Встановлювалась влада нового дворянства і середніх торгово-промислових кіл. Це все приводить до того, що встановлюється і нова форма держави – республіка, встановлюється республіканський устрій. Однією з головних причин таких змін була зміна форм власності і, перш за все, зміна феодальної власності на землю, яка тепер стала юридично закріпленою приватною власністю. В черговий раз зміна форми власності і, перш за все, форми власності на землю привели до змін форми держави. Парламент зосередив у себе всю повноту державної влади, включаючи організацію уряду, адміністрацію, керівництво армію і вищий судовий контроль. Вища виконавча влада передавалася Державній раді, члени якої обиралися парламентом на один рік. Рада мала повноваження тільки виконувати рішення парламенту. В цей час відбуваються також і виступи левелерів, які намагалися поділити землю і наділити нею безземельних селян. Але поступово у цій боротьбі їхні керівники були страчені. В цей час також в період республіки було, було запроваджені цілий ряд заходів, які забезпечували розвиток торгівлі. Було прийнято навігаційний акт, згідно якого торгувати із Англією, завозити товари мали тільки право на англійських суднах або на суднах тих країн, в яких виготовлялися ці товари. Чим було нанесено удар по торгівлі Голландії. Розпочалася, звичайно, війна. В цій боротьбі перемогу отримала Англія. Після проголошення республіки новими дворянами і представниками великої власності уже революційні маси, революційний народ були вже не потрібні. Здобувши політичну владу, індепенденти використовували її для проведення широкої конфіскації земель у прихильників короля і її розпродажі. Після встановлення республіки було видано декілька актів про продаж землі і маєтків, конфіскованих республікою за зраду. Статистика свідчить, що п'ятдесят відсотків конфіскованих земель купили дворяни джентрі, оці нові дворяни, які вели своє господарство на ринкових засадах. Також лондонські купці й торгівці купили біля тридцяти процентів земель, які продавалися, а вільні селяни, фермери купили всього-навсього тільки дев'ять відсотків землі. І інші купили тільки чотири відсотки цієї землі. Це красномовно вказує, в чиїх інтересах видавалися законодавчі акти республіки. Селянство і міська біднота практично не могли прийняти участі в купівлі земель. Статки і багатство знову ж таки давали владу, а влада приносила нову власність. Таке становище викликало, зрозуміло, викликало незадоволення у бідних верств населення і зумовило виникнення руху дигерів, які виступали проти приватної власності на землю е, взагалі А також про обмеження приватної власності всіх інших. Вони обкопували общинні землі, агітували приєднатися до них інших селян. Їх лідер Уінстенлі в своїх памфлетах закликав мирним шляхом перейти до нового справедливого суспільного ладу, де не буде приватної власності. Загострення оцієї ситуації, соціальної напруженості в країні приводить до того, що потрібно було вирішувати, конче необхідно вирішувати питання цієї власності. Звичайно, солдати, які приймали активну участь у революцію і головним чином завдяки їм відбулося придушення роялістів, прихильників королів, також вимагали платні, покращення свого матеріального становища. При, ці, при цих обставинах Кромвелю потрібно було вирішувати, що робити. І він вирішив направити свої зусилля і зусилля армії на підкорення католицької Ірландії, звинувативши тим, їх тим, що там знаходяться багато прихильників короля. Солдати, які до цього воювали за свободу і волю, з легкістю погодилися приймати участь у цій загарбницькій війні і поневолення іншого народу. Дивно, як такі швидкі зміни відбуваються у свідомості людей. Мабуть, намагання збагатитися за рахунок інших глибоко вкоренилося в психології переважної більшості населення і не тільки англійців, а й інших народів. Агресивність, як і раніше, являється суспільною нормою міжнародних відносин. На жаль, подальші історичні події і сьогодення тільки підтверджують сказане. Фактор агресивності і тепер, і, мабуть, ще й в майбутньому, не дивлячись на ці миротворчі заходи міжнародного співтовариства, потрібно постійно враховувати в міжнародних відносинах. Психологія і поведінка людства змінюються дуже і дуже повільно. Завоювання Ірландії в основному завершилося в тисяча шістсот п'ятдесят другому році. Маєтки феодальної знаті конфісковувались і продавалися, солдатам виділялись ділянки землі в окупованій країні, що сприяло піднесенню заспокійливих настроїв в армії. Авторитет Кромвеля виріс. Але солдати, не маючи реманенту для обробітки землі, почали масово продавати її. Основними покупцями якої були офіцери, нові дворяни, а також представники нової власності. Вони й отримали найбільшу вигоду від цієї війни. В цей час відбувається також і придушення руху дігерів, які не знайшли масової підтримки у народу. Спираючись на підтримку армії, король розігнав у цей час так зване охвістя довгого парламенту. В парламенті е, залишилося після прайдової чистки всього-навсього п'ятдесят е, чоловік. Новий державний лад був закріплений у нових постановах. В цей час відбуваються вибори до нового парламенту, який дістав назву Парламент святих. В цей парламент святих в основному, в основному потрапили представники дрібної власності. Це були фермери, були селяни, представники ремісничого класу, торгівлі і таке інше. Сам вони всі належали до індепендентів, тобто віруючі в кальвіністського напрямку, які виступали за свободу общин. Ось цей представники цього парламенту виступили і приймали, і прийняли декілька законодавчих актів. Вони проголосили свободу совісті, цивільність шлюбів, вибори священників, скасування десятини, а також запровадили судочинство відповідно до нового кодексу тисяча шістсот п'ятдесят третього року, яка в основному і вирішували всі ці важливі питання, питання власності. До цього часу існували інші закони, які в основному захищали інтереси великої власності. Ось в цей час і встановлюється республіка, республіка представників малої власності. Звичайно, сам Кромвель був дуже незадоволений їхніми діями. В парламенті звучали призиви про то, про те, що треба взагалі розподілити власність порівну між людьми. Це привело до того, що не тільки Кромвель, а представники навіть середньої власності, представники великої власності, не кажучи вже про прихильників роялістів, виступили проти дії такого парламента. Тому Кромвель розпустив цей парламент.
І в цей час він приймає нову форму, нову форму державного ладу. Було закріплений, ця нова форма державного ладу була закріплена Конституцією тисяча шістсот п'ятдесят третього року, яка дістала назву «Знаряддя управління», яку затвердила Рада армії. Парламенту, який складався з шістдесяти чоловік, мало скликатися регулярно і надавалися повноваження приймати, змінювати закони, встановлювати податки. Право обирати депутатів надавалося особам, які володіли майном в двісті фунтів стерлінгів, що на той час було немалою сумою, і яким виповнилося двадцять один рік. Отже, ми бачимо, що на короткий період влада перейшла до дрібної, малої власності, які провели активну законодавчу діяльність і виступали за розширення, розширення політичних прав більшої кількості населення, що, звичайно, надзвичайно налякало представників великої і середньої власності, і вони виступили проти цього. Тому і Кромвелом була, був розпущений такий парламент. Поруч із парламентом засновувалась посада лорда-протектора, якого обирали в Державній раді, що складалася з п'ятнадцяти чоловік, обраних парламентом. Лорд-протектор мав право затверджувати чи відхиляти закони, прийнятих парламентом, являвся головнокомандуючих армією, призначав вищих посадових осіб. Особливою статтею Кромвел довічно призначався лорд-протектором. Після цього відбуваються нові вибори в парламент, які також, які також були не, не підкорялися самому Кромвель. В новому парламенті, в новому парламенті виступали за свободу політичних, політичних рухів, політичних партій. Про що виступали, проти цього виступали, звичайно, і сам Кромвель, виступали і представники, представники великої власності. Велика власність не могла, знову ж таки, сприйняти активну участь народних мас у політиці, у владі. Після цього Кромвель знову розпустив цей ще раз новий парламент, і після було проголошено, що Лорд-протектор утворює одинадцять військових округів на чолі із генерал-майорами, які мали значні повноваження. В тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Кромвель отримав право самому собі назначати наступника. Одночасно відновлювалася палата лордів. В країні, по суті, встановилася диктатура Кромвеля, яка ще нещодавно так рішуче виступав проти обмеження влади короля і закликав до її повалення. Таких прикладів в історії було і є чимало. При отриманні владі щось неймовірно загадково відбувається з психологією і поведінкою людини. Вона намагається її посилити і зберегти довічно. І це закономірність проявляється кругом і передати своїм нащадкам. Оточена, оточення правителів, яке зобов'язане їм посадами і привілейованим становищем, буде під різними приводами намагатися зберегти владу покровителя. Боячись виступів народних мас і намагаючись їх не допустити до участі у виборах, велика, великі торгово-промислові круги і нові дворяни змушені були ввести майновий ценз, відновити палату лордів, погодитися з необмеженою владою Кромвеля, яка е, досягла влади вищої, ніж була у короля, королівська влада. Намагання зберегти і закріпити нову власність привело їх до примирення з феодальною знаттю, яка також для збереження своєї власності, що залишилася у них, розуміла необхідність такого кроку. Після смерті Кромвеля режим опинився взагалі в кризовому стані, в стані безладдя. Різні впливові групи боролися за владу. Річард Крим Кромвель, якого батько назначив своїм наступником, не зміг утримати цю владу і змушений був в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році зректися звання. В країні знову відновилася республіка. Як події будуть розвиватися далі, ми з вами розглянемо у слідуючих виступів. Слід також зазначити, що Кромвель, будучи лорд-протектором, виступав і підтримував розвиток торгівлі, розвиток мануфактур, ремісників і таке інше. Тому він також відмінив закон Едуарда, Едуарда Першого, який правив в тисяча двісті шістдесят другому по тисяча триста сьомий рік, про заборону селитися євреям у Англії. І відповідно до дії цього закону Едуарда Першого, З Англії не тільки не дозволялося селитися євреям, а і вони виселялися з країни. Тепер же Кромвель дозволив селитися представникам євреям, представникам великого торгового і промислового бізнесу Україні, що, як ми побачимо в подальшому, сприяло розвитку мануфактур, фабрик, промисловості, торгівлі у цій країні. На сьогодні ми будемо закінчувати. На сьогодні все. До побачення, всього найкращого, перемоги і будьте здорові!